Вітаємо, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, нехай Святий Дух, який є водою вічного життя, прийде, щоб відкрити розуміння усіх нас, щоб ми могли зрозуміти його святу волю для нашого життя. Тому що Його воля, вона краща для всіх, для мене, для вас, для усіх нас. Його воля. Хі -хі -хі. Коли він виконує свою волю в моєму житті, я стаю найщасливішою людиною у світі. Можуть бути такі ж щасливі люди, як і я, але не більше, ніж я. Можливо, в цьому світі є такі багаті люди, але не більше, ніж я. Чому? Тому що я виконую Божу волю. я виконую Його волю. Я відчуваю себе реалізованим. Я відчуваю себе задоволеним. Я найбільш реалізована людина у світі, тому що Божа воля завжди найкраща для нас. Він батько. Він не відчим. він батько, і батько, який найкращий для своїх дітей хоче. Ісус це сказав. Він сказав тим людям, які слідували за ним: якщо хтось із вас і злий, але ви знаєте, як дарувати іншими словами добрі подарунки своїм дітям. Тим більше ваш небесний батько дасть Святого Духа тим, хто просить його про це. Отже, Святий Дух, це щось таке. Знаєте, у нас насправді немає слів, щоб висловити його велич і його важливість, і те, що він дійсно робить в нас. Але Ісус, коли він зустрів жінку, яка пішла за водою, там у колодязі Якова, Самаритянку, Ісус показав це, сказав це дуже просто. Дуже просто. Ісус сказав. Він попросив у неї води, а вона сказала: Як ти можеш, будучи євреєм, просити мене, жінку, води пити? Тому що євреї не розмовляли з самарітянами. Особливо чоловік не мав такого доступу до жінки. Але Ісус сказав їй. Той, хто п'є цю воду? Він мав на увазі воду з колодязя Якова. Той, хто п'є з цієї води, він буде знову потім хотіти пити. Ця вода, вода, про яку він мав на увазі там. Із колодязя Якова означає, символізує, характеризує те, що пропонує світ. Світ пропонує воду. Для усіх його послідовників, для усіх своїх, так би мовити, коханців. Це царство світу. Царство світу пропонує для світу, для свого королівства, так би мовити, те, що воно має у світі. Але все, що може запропонувати світ, є тимчасовим. Все проходить. Чи не так? Ти знаєш, все закінчується, все припиняється. Отже, вода. Вода, яку вона шукала там у колодязі Якова, Ісус сказав: ця вода там, хто буде пити знову, він знову потім знову захоче. Але той, хто п'є з води, з джерела якого я даю, а ось воду, яку я дам, він мав на увазі Святого Духа. Той, хто буде пити. З води, яку я дам, тобто Ісус нам дає Святого Духа, не забувайте. Той, хто буде пити воду, яку я йому дам, ніколи не буде спрагнути. Це, Це те, що я сказав на початку. Коли людина вона отримує Святого Духа, коли людина отримує хрещення Святим Духом, тоді вона стає найбільш повноцінною людиною на землі. Немає нічого більш дорогоцінного, славного, багатого і приємнішого, ніж Святий Дух, який є водою, яку дає нам Ісус. Той, хто п'є воду, яку я йому даю, ніколи не буде спрагнути. Ти ніколи не будеш спрагнути. Ти будеш насиченою людиною. У вас не буде тривоги. У вас більш не буде мрій, <гум> тому що мрії ваші будуть Божими мріями. Ваші мрії будуть Божими мріями. Тому що Святий Дух керуватиме. Вами відповідно до своєї волі, і людина, ви будете задоволеною. Якщо ви пройдете пустелю, ви все рівно будете задоволеною. Якщо ви будете йти до міста, також будете задоволені. Ха -ха. Іншими словами, ця людина буде за будь-яких обставинах, за будь-яких обставин вона буде задоволена. Тому що Святий Дух із цією людиною. Тоді Ісус сказав: Той, хто п'є, із цієї води, яку я йому даю, маючи на увазі Святого Духа. Ніколи не буде спрагнути. Чому? Тому що воду, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, яка тече у вічне життя. Ви розумієте? І потім жінка запитала: Але господь, дайте мені цю воду тоді, щоб я більше не хотіла пити, і мені не довелося прийти сюди знов до колодязя. Ха, бідолаха. Звичайно, вона подумала про воду, про H2O, воду, яку ми п'ємо щодня. Ти п'єш воду зараз, через деякий час ти знову будеш пити. І, до речі, якщо ви говорите, ми говоримо про воду, дозвольте мені трошки промочити горло. Ха, подивіться, це дуже цікаво. Вода, яку ми п'ємо, задовольняє в той момент. Але через деякий час мені доведеться пити знову її. І скоро мені доведеться пити. Завтра мені доведеться знову пити. Після завтра також треба пити. До смерті, до мого відділення від цього світу. Я продовжуватиму пити цю воду. Вона ніколи мене не задовольнить. Вона задовольняє мене лише в той момент, коли я п'ю. Але той момент минув, мені доведеться знову випити. Але Ісус говорить, і це світ, чи не так? Світ такий. Ось, ви боретеся, щоб здійснити свої мрії, щоб перемогти в житті. І після того, як ви виграєте, ви хочете вигравати все більше і більше і більше. Ви незадоволені. Своїм хлібом насущним. Ви хочете більше, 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 більше. Чому? Тому що воду, яку ви п'єте, не задовольняє на все життя, і Ісус. Він обіцяє воду, яка є Святим Духом, щоб задовольнити усе вічне життя. Це те, що він тут каже. Той, хто п'є з води, яку я йому дам, ця вода стане в ньому. Джерелом. Іншими словами, святий дух завжди буде хлинути з вас, виливатися з вас. Ось і все. Ви, наприклад, просто як приклад, щоб у вас був ширший погляд. Кожен день я тут говорю про слово Боже. Кожен день ми даємо нове слово, даємо нове послання. Маємо свіжу воду. Чому? Тому що Святий Дух дає нам цю можливість. Коли він зійшов на мене, він зробив зі мною це джерело. Він зробив мене джерелом. І не тільки зі мною, але і з усіма, хто його прийняв. Ви розумієте мене, мої друзі? Кожен святий день, кожен святий день. Ми проходимо проблеми, ми стикаємося зі складними ситуаціями, але в будь-якому випадку, ви знаєте, життя, яке ми живемо в цьому жорстокому світі, розумієте? Отже, ми знаходимо усякі проблеми, зустрічаємо їх, завжди стикаємось з ситуаціями. Однак, коли у вас є святий дух, немає проблеми, яка може втопити вас. Тобто, немає води з цього світу, яка може потопити вас. Ми не тонемо через воду цього світу. Ніколи, ніколи. Навпаки, чим більше проблем приходить, тим більше у нас досвіду. І тим зрілішими ми стаємо у вірі. Отже, зверніть пильну увагу, будь ласка. Якщо в цьому світі є щось надзвичайно дорогоцінне, славне, багате, то це Святий Дух, це вода вічного життя. Ісус сказав той, хто п'є з води, яку я йому даю, ця вода стане в ньому джерелом. Ви п'єте від Святого Духа, Святий Дух робить вас джерелом. І через тебе він дасть іншим людям випити, і інші люди, коли вони п'ють від Святого Духа, також будуть джерелами. І так з'являється народ Божий, розмножується, діти Божі, хто дійсно є джерелами Бога у цьому світі, джерелами води життя, і це те, чого хоче Бог. І це те, чого хоче Бог. Ось чому, починаючи ось уже із суботи на неділю, із півночі, із ночі, суботи на неділю, ми почали піст Даниїла, і ми будемо робити цей піст за вас. Ми увійдемо в цей піст, щоб об'єднати нашу віру з вашою і шукати. Духа Божого. Для вас. І Бог це бачить. Він бачить, що ми вже є джерелом, але ми хочемо об'єднатися з тими людьми, які ще не є джерелами, які вони прийдуть об'єднатися з нами. І Давайте разом будемо шукати, щоб ми усі були джерелами. Тож кожного святого дня ми будемо тут говорити про Святого Духа, щоб ви могли пити з цієї води. Тепер важлива річ, яку ви знаєте, це неможливо, це несумісно для людини шукати воду цього світу, яку пропонує світ, і в той же час. Шукати воду, яку пропонує Бог, яку пропонує царство Боже, або ви шукаєте Богу воду з царства Божого, або ви продовжуєте пити воду із царства цього світу щоб пити з води царства Божого ви повинні відвернутися від води царства цього світу. Розумієте? Тому що немає сумісності між царством світу та царством Божим. Вода, яку Ісус обіцяє Ось яка зробить нас джерелом. Це вода Божого царства. Але вода, яка втамовує нашу спрагу зараз, це вода царства цього світу. які ашкозуякі які є речами, які є речі цього світу, які він пропонує. Подорожі, пожадливості, одяг. Ювелірні вироби, гроші, успіх, всякі кліки, лайки в інтернеті. Слава, все це проходить, вся ця вода проходить, але вода, яку дає нам Ісус, яка є Святим Духом, робить нас джерелами. Ми стаємо джерелами цієї води. Ми перестаємо відчувати спрагу, щоб стати джерелами води життя. Це те, що Бог хоче зробити з тобою, мій друже. Пам'ятайте, коли Бог обіцяв Аврааму, він сказав: Аврам: залиш свою землю, вийди зі своєї землі, зі, свого, зі своєї родини, дому свого батька, і йди до землі, яку я тобі покажу. Я зроблю із тебе народ, я зроблю тебе благословінням. Бог зробив Авраама благословінням. іншими словами, іншими словами, він пив з цієї води, і вода, яку він пив, дала йому бачення вічності небесного міста. Ми говорили про це на минулій неділі. І це те, що Бог хоче дати тобі, мій друже. Він не хоче давати вам воду, яка наситить вас лише на кілька хвилин. Ні, він хоче дати вам воду. Яка зробить вас джерелом, ви будете самим тим джерелом, яка буде виливатися ця вода з вас. Потім ви будете саме тим джерелом, з якого буде виливатися ця вода, і це щось таке занадто велике, багате. Ось чому я зазвичай кажу, що ми повинні зробити прорив, тому що ми є джерелом. Коли людина п'є від Святого Духа, вона стає джерелом життя і вічного життя. Це не життя лише тут. На 100 років або там 100 з скопійками років ні, це вічне життя. Я повторю текст. Той, хто п'є з води, яку я йому даю, ніколи не буде спрагнути. Тому що вода, яку я йому даю, стане в ньому джерелом води, яка тече у вічне життя. Ось, це щось таке занадто велике, так чи ні? Скажіть правду, але потрібно спробувати. Щоб ви це пережили, спробували, очевидно, потрібно шукати. Повинні відвернутися від цього світу, від царства світу, щоб увійти до царства Божого, це те, чого навчав Ісус: шукати спочатку Царства Божого та Його справедливості, ходити в Його справедливості. І всі інші речі будуть додані. Отже, ми навіть не турбуємось про посуху, брак води, тому що ми є джерелом. Хі -хі -хі -хі. Хто запечатаний Святим Духом, розумієте? Отже, ви хто шукав Святого Духа на світанку, наприклад, зараз у Бразилії три години ночі, і можливо, ви зараз. Перервали свою молитву, щоб дивитися цю трансляцію, це відео. Але ви, хто шукаєте, можете бути впевнені, що точно отримаєте це, якщо ви його ще не отримали. Отже, давайте перейдемо і вийдемо в цей піст Даниїла, який є постом не від їжи напоїв, а постом від інформації. Давайте будемо наповнювати наші голови протягом 21 дня, тим, що пропонує Царство Боже, водою життя. Давайте наповнимо наші розуми, займемо наші розуми думками Божими. Уявіть собі, коли ви думаєте так, як думає Бог. Ви можете уявити, що те, ким ви стаєте. Це є саме джерело, це само благословіння. Ось чому Бог говорить. Це дуже сильно. Він так каже: подивіться на це, він каже, бо так само, як дощ і сніг, вони йдуть із небес і не повертаються туди, а поливають землю і змушують її давати і проростати. І дають насіння сіячу. А хліб тому, хто їсть, так буде моє слово, що виходить з моїх вуст. Воно не повернеться до мене порожнім. Швидше вона зробить, вона зробить те, що приносить мені задоволення, і буде реалізовувати те, для чого я це слово послав. Отже, коли людина п'є з цього джерела, джерела Божого, вона стає самим джерелом. Ісус є джерело, і Він хоче зробити тебе своїм власним джерелом, своїм власним благословінням, замість того, щоб ти був тією людиною, яка продовжує шукати, просячи благословіння, пастор, єпископи, Моліться за мене, іноді за мене, іноді за іншого. Але ти будеш людиною, тою людиною, яка сама буде благословляти людей. Це те, що Бог хоче для того, щоб ви були самим цим благословінням, Ви повинні пити з води, яку дає Ісус, яка є Святим Духом. Давайте боротися за це. Давайте об'єднаємо нашу віру. Кожен день ми будемо говорити про Святого Духа, щоб ви могли пробуджувати свою віру і досягти того, що хоче Бог. Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.